Дякую всім щиро за спільну молитву, за цю гарну колядку, яку ми співом своїм, як каже апостол Павло, хто співає, той подвійно молиться. Господь обдарував нас голосами, а особливо українська традиція має незбагненну кількість тих в'язанок, різдвяних колядок, бо любить Бога, любить прославляти Бога. Сьогоднішній уривок Євангелія від Марка є дуже цікавий, що Господь народився на цей світ. Скільки часу Творець прикладає своєму, до свого творіння зусиль, щоб людині повернути правдиву радість. І людина всілякими способами впирається, щоб тільки не змінювати себе. Тисячі років пройшло, були пророки, були праведні люди, як, наприклад, праведний Авраам, патріарх Авраам, Ісаак, Яків, які своїм прикладом життя показували, що треба щось змінювати в житті, змінювати себе. <clears throat> Як і пізніше святий Йосиф, Марія з роду Давида. І чомусь людина постійно, навіть бачачи Христа, зауважили, що не прийшли вітати сильні цього світу, а прийшла маленька горсточка людей, які хотіли і чекали перемін. Це пастушки, волхви, ті, які шукали тої правди, звичайно, що вони шукали по зорях, але пізнавши правду маленького Ісуса, прийшли Його привітати. Сьогодні учні кажуть, от, ми маємо тільки бути сильні. Ми бачили одного, вони кажуть, що твоїм іменем виганяє бісів.
І тут є дуже важливо зрозуміти, що ми шукаємо в своєму житті. Живого Бога, але є передумова переміни, переміни кожного з нас зосібна. Передумови. Тому що Христос, коли говорить про страждання, Він не каже, що тільки Він має страждати, але кожен, хто хоче йти за мною, не бере, нехай бере свій хрест і йде слідом за мною. І ми наближаємося зараз, ми так посередині, по такому екваторі духовному, між Різдвом і Богоявлінням. Перейшли ми вже в новий рік. Я хотів би вам і собі, і кожному з нас, зокрема, побажати, щоб ми постійно працювали над чистотою зору нашого, щоб ми могли пізнати на шляху Христа, пізнавати Його кожний раз. А для того є передумова моїх внутрішніх перемін, бажання бути з Богом, який також мені об'являється, як Він рождається задля мене, так і являється мені, тому що Він любить мене, тому що Він бажає мого спасіння, тому що Він хоче, щоб я був кращий. Оце Його бажання, щоб світ стає кращим, коли у цьому світі людина стає кращою і добрішою. Якщо людина жорстока по відношенню до себе, до інших, і світ є жорстокий. Тому світло приходить до нас вдруге. Не забудьмо пізнати це світло, що приходить з небес. Благословення всемогутнього Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні нашого життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.